Вітаю усіх! Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні насправді буде дуже цікавий день з різними надзвичайними гостями. І от одна із них вже з нами на зв'язку. Це завідуюча відділом наукової інформації та бібліографії Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара Лілія Віжичаніна. Вітаємо в етері. Привіт-привіт.
Добрий ранок.
А, ну, насправді історія знайомства дуже така щемлива, скажімо так, тому що ще перебуваючи на території Криму, я дуже захоплювалася тими проєктами, які ви робите, які ви тримали, тому що Херсон і Крим, насправді, ну, і там і, в принципі, проблематика дуже близька, так, як позитивні сторони, так і негативні. І, звичайно, нам хотілося максимально якось ці негативні сторони лікувати, ліквідувати. І от яким чином вам, пані Лілія, вдавалося це робити? Тому що, насправді, я так розумію, що ці проєкти дуже ініціативні, дуже душевні, дуже ваші авторські, так, їх у вас дуже багато, і ми про них зараз поговоримо, розкажемо нашим глядачам і слухачам. І от один із них – це безкоштовні курси української мови. Я так розумію, що цей проєкт зародився ще в Херсоні, так, тому що ви зараз перебуваєте на території іншій, на території Західної України, так, Франківщини, Івано-Франківську. Чому так сталося, чому ви зараз там? Так, я думаю, що це людям цікаво було б дізнатися. Як зародився цей проєкт «Безкоштовні курси української мови», чому, яка мета була, як вам вдавалося його там тримати, як підтримували люди і які були результати?
Це один з моїх улюблених проєктів, залишається протягом десяти останніх років, власне, скільки він і триває. Насправді, безкоштовні курси української мови – це всеукраїнський проєкт, який до сьогодні продовжує свою активну діяльність в багатьох містах України. І, власне, з тим, що почалося такі зміни, що багато людей переселилося в інші міста, то він отримав таке нове життя, продовження для того, щоб навчати ще і далі всіх охочих спілкуватися українською мовою. Але насправді місто Херсон було найпершим, де цей проєкт розпочав свою діяльність. Я працюю в бібліотеці. Бібліотека завжди дуже активно реагує на потреби читачів та, власне, громади. І тому, коли в тринадцятому році почали відбуватися такі певні події в українському суспільстві, таке пробудження так відбувалося, то деякі херсонці починали розуміти, що в них є гостра потреба спілкуватися українською мовою, але найбільша проблема полягала в тому, що більшість із них зовсім не змогли знайти для себе українськомовного середовища в нашому місті, на жаль.
І тому звернулися до мене з проханням відкрити на базі нашої бібліотеки такий осередок спілкування. Передбачалося, що це буде у форматі клубу, але в той же час це були такі і курси, тому що насправді людям навіть бракувало знань. На території Херсона проживає дуже багато людей і старшого віку, які, наприклад, в школі взагалі не вивчали українську мову, і тому треба було не тільки вміти спілкуватися, але дійсно і ще такі курси проходити. І коли ми пропрацювали дев'ять місяців, ми дізналися, що в Києві почав свою діяльність проєкт «Безкоштовні курси української мови», до нього почало долучатися дуже багато міст, і ми також заявили про те, що ми хочемо бути частинкою цього проєкту. І відтоді починається така чудова історія спілкування з різними тренерами з різних міст України, дуже багато знайомств, різні форми роботи. До нас часто приїздили представники проєкту з Києва, вони ініціювали запрошення до нашої бібліотеки багатьох поетів, прозаїків, просто творчих людей, які підтримували ось такий український дух, розвивали українську культуру. І я за це їм дуже дякую. Власне, от сьогодні багато представників проєкту «Безкоштовні курси української мови» відзначають десятиріччя діяльності, з чим я вітаю кожного з нас і впевнена, що цей проєкт буде мати ще свою подальшу історію. Навіть якщо ми всіх навчимо говорити українською, але свою рідну мову треба вчити протягом всього життя, вдосконалювати її, і тому у нас завжди є чим зайнятися.
Угу. Пані Лілі, так це сьогодні, так, десятиліття?
Так, сьогодні відзначається.
Боже, ну як нам вдалося так поєднати з етером, насправді це здорово. А які, які люди приїжджали? От ви кажете про те, що а, почався якийсь процес, так, відновлення, відродження. А в яких роках це почалося, так? І от чому ви вважаєте, яка була тоді мета цього всього? Тобто це ж не просто так відбувається. От зараз ми, наприклад, розуміємо, так, що якщо ми не зберемо, не збережемо себе, не зберемо, не збережемо, то нас просто може не бути, так? А що тоді, яка тоді ідея існувала для того, щоб українізувати, можливо, це так трохи грубо звучить, так, але як ми бачимо в реаліях саме так Херсонщину і Херсон.
Я пам'ятаю цей час, у дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік, коли на полицях нашої бібліотеки ще залишалося багато книжок такої класичної української літератури, і дуже не вистачало книжок, власне, сучасної художньої літератури. І коли ми знайомилися з різними постатями, які творили в цей час, то розуміли, що нам не вистачає не українськомовної книжки. На той час були досить високі ціни для того, щоб придбати ці книжки, і тому всі, хто цікавився літературою, то переважно йшли до бібліотеки. І коли ми відкривали для себе такі імена, зовсім для нас невідомі, читали ці їх книжки, які в нас були по одному примірнику, то ми, ну, просто мріяли про те, щоб близько познайомитися з цими людьми.
І я про такі свої ідеї розповідала координаторці нашого проєкту Анастасії Розлуцькій, і вона шукала можливості, домовлялася з гостями, і до нас, до бібліотеки, приїздили на той час ще, можливо, не такі відомі письменники, як Мирослав Лаюк, Жанна Куява. Сьогодні це дуже знані імена, але на той час дійсно ми от просто могли доторкнутися до цих імен, близько познайомитися, і для мене це просто надзвичайно важливо було, да, тому що я бачила, що от наші читачі, ті, хто відвідував такі зустрічі, вони починали читати українськомовну книжку саме після того, як знайомилися з особистістю автора. До того часу та було незрозуміло, якою є література, що читати. Тобто їм дійсно потрібен був той рецепт, так зрозуміти, відкрити для себе світ, ну, по-перше, людини цього митця, а потім уже вони продовжували читати їхні книжки. Далі, наприклад, у нас була дуже цікава сторінка в історії проєкту. Один з наших проєктів «Говоримо українською, вивчаємо українське» підтримав Український культурний фонд, і на величезну кількість грошей ми змогли закупити багато книжок сучасних авторів і проводити, власне, з ними творчі зустрічі на такому дуже високому рівні, тому що було таке та матеріальна можливість. І це також сприяло тому, що українську літературу херсонці починали любити, дуже добре розуміти, відкривати для себе нові імена. Ну, в результаті з часом більшість із них і приходила до бібліотеки для того, щоб взяти собі саме книжку українського сучасного письменника. Тому це дуже-дуже важливі процеси.
Пані Лілія, ну це дійсно грандіозна робота, і я розумію, що це тримається руками таких одиниць, так, яким не байдуже, так, які готові і свій час віддавати, і своє життя, і, і всю себе, скажімо так, да, для збереження тих насправді дуже важливих речей. Один іще із ваших проєктів – це «Вечори історії з Гончарівкою». Розкажіть про цей проєкт, назва цікава, що ви намагаєтеся, які посили так закласти туди, про що ви говорите в цьому проєкті, кого долучаєте? Це, це цікава ініціатива.
Це насправді моя найперша ініціатива, якою я почала займатися, працюючи в обласній бібліотеці. У дві тисячі дванадцятому році ми розпочали діяльність клубу любителів історії «Кліо». І його діяльність продовжувалася дуже активно до початку повномасштабного вторгнення. Двічі на місяць ми збирали цікавих особистостей, краєзнавців, істориків, презентували книжки історичної тематики, а також з української культури. І це був дійсно той проєкт, який дуже полюблявся багатьом херсонцям, долучалося багато молоді, але, на превеликий жаль, після повномасштабного вторгнення наша бібліотека припинила свою діяльність, вона й досі не обслуговує користувачів, але багато можливостей відкрив онлайн, і після певних таких подій пройшло трішки часу, я змогла вибратися в безпечне місто, тому що в час окупації насправді було дуже небезпечно проводити будь-які зустрічі і в режимі онлайн, і наживо. І тому, коли я спілкувалася з багатьма людьми, херсонцями, також тими, хто відвідував розмовний клуб «Розмова», то розуміла, що у багатьох людей от є потреба покращувати свої знання з історії. Ну, реально відчувається просто таке нерозуміння деяких процесів, і хочеться людям мати таку комплексну картину, об'єктивну картину. Тим більше зараз з'являється дуже багато такої інформації не від професіоналів, популяризується через різні канали. І тому я зрозуміла, що наш проєкт «Клуб любителів історії» може продовжувати свою діяльність, але ми його перезвали «Вечори історії з Гончарівкою» для того, щоб ніхто не думав, що, власне, клуб та це певне таке об'єднання людей на постійній основі, яке має певні обов'язки. Ні, я хотіла, щоб ці вечори історії відвідували будь-які люди. І дійсно до нього приєднуються люди з різних міст України, немає ніяких обмежень, зобов'язань, просто є можливість традиційно в середу ввечері, коли вже всі справи зроблені, приєднатися до нашої зустрічі, поспілкуватися з істориками на найрізноманітніші теми. Також це часто презентації найостанніших книжок істориків, це обговорення актуальних тем, це висвітлення якихось, ну, таких гострих проблем, можливо, навіть не питань, які пов'язані з сучасною, так, Україною, а от те, якою була наша історія в добу козацтва, дуже цікаво. І ми співпрацюємо з різноманітними організаціями, музеями, національними історико-меморіальними заповідниками. І саме фахівці, які до нас приходять, вони дозволяють нам об'єктивно зрозуміти нашу історію, пізнати її і знайти відповіді на всі запитання, які хвилюють відвідувачів цього проєкту. Насправді це величезна розкіш, тому що дійсно можна відкрити YouTube, послухати чиюсь лекцію, але коли ти спілкуєшся наживо, так із представником тої чи іншої організації, який дуже добре знає дану тему, ти можеш поставити йому будь-яке запитання, щось уточнити, це безцінно. І тому багато херсонців доєднується до цього проєкту в першу чергу. Нам приємно, що педагогічна спільнота відгукується, інколи учні приєднуються, студенти навчальних закладів, і цей проєкт не втрачає своєї актуальності.
Пані Лілі, тут хочеться запитати, як відбуваються взагалі ці вечори? Це ж, я так розумію, онлайн, так? Чи є і такі наживо зустрічі? Про сам формат розкажіть.
Та вечори історії з Гончарівкою насправді відбуваються тільки в режимі онлайн, і незважаючи на такі певні так труднощі, але є величезні переваги. Це те, що може приєднатися людина з будь-якого міста України, навіть інколи у нас бувають гості з-за кордону, хто доєднується до нього, гості також приєднуються онлайн. Ну, тому це насправді прибирає багато кордонів, та і, можливо, би ці зустрічі не були би доступні наживо, а от онлайн дає такі можливості.
Наживо я зараз проводжу тільки розмовний клуб в рамках проєкту «Єдині». Це теж на сьогодні чудовий всеукраїнський проєкт, який взяв на себе ініціативу допомагати людям, особливо внутрішньо переміщеним особам, долати бар'єри в спілкуванні українською мовою. І тому в місті Івано-Франківськ я також маю групу дуже зацікавлених людей з найрізноманітніших міст України, які в першу чергу приходять за спілкуванням, за розумінням, за тим, що вони будуть говорити українською, як у них виходить, і їх обов'язково підтримають. І ці люди дуже цінують такі живі зустрічі. Вони не погоджуються на онлайн, хочуть тільки спілкуватися наживо.
Ну так, це такий обмін енергетиками, думками, це дуже-дуже важливо, особливо зараз. Та й взагалі, мені здається, якби таких клубів було і по Україні, взагалі по світ, по світу, то і світ був, був би добріший, так, і люди як, якось би обіймали серцем один одного більше, так. А ще у вас є такий клуб розмовний, я так розумію, так? Розмова, так, тобто мова з, з великої літери. А про що він?
Це якраз продовження нашого проєкту «Безкоштовні курси української мови». І знову ж таки, власне, він зародився з того, що коли багато людей переселилися в межах України, а також за кордон виїхали, то ініціатори проєкту «Безкоштовні курси української мови» заохочували викладачів доєднатися до того, щоб проводити такі зустрічі в режимі онлайн. Насправді я зареєструвалася на е, такі зустрічі в якості слухачки, але коли в мене розпізнали в мені викладачку даного проєкту, то запропонували також взяти собі групу і проводити зустрічі для вчителів, вибачте, для всіх охочих. І на той час я після, ну, виїзду з окупації взагалі так почувала себе трішки ніяково. Здавалося, що ти втратив просто, ну, землю з-під ніг, і ти не знаєш, чим ти будеш далі займатися в цьому житті, якою буде подалі твоя діяльність. Але от, власне, розуміння того, що ти можеш бути комусь потрібним, приносити користь, це вселило в мене сили, і я погодилася. Я мала три групи в даному проєкті. Цей проєкт також був обмежений за часом, тобто в певний сезон ми навчали одну групу людей. Це теж був дуже цікавий досвід, тому що коли приєднуються люди з різних міст України та зі своїм рівнем знань, але з величезним бажанням спілкуватися на актуальні теми в Україні, це, це просто неймовірно цікаво. Але коли завершувався даний курс, залишилися люди, які зовсім не хотіли прощатися. І тому от вони і зібралися разом в один клуб «Розмова». Сьогодні також його відвідують люди з різних міст України. Київ, Харків, Волинь, до речі, також до нас доєднуються, навіть за кордону.
І також для всіх них це і такі бажані зустрічі кожного вівторка, вже протягом двох років майже ми зустрічаємось для того, щоб насолоджуватися від спілкування українською. Це величезна розмовна практика, тобто, щоб ми могли спілкуватися українською мовою на будь-яку тему. Ми удосконалюємо свої навички, думаємо про те, як краще висловити свою думку в різних стилях мовлення, в різних так, формах спілкування, розвиваємо своє креативне мислення під час таких зустрічей, вчимо говорити спонтанно і також знайомимося з різними новинками книжковими, тому що читанню ми на цих насправді заняттях приділяємо дуже важливу увагу.
Лілія, як можна до вас долучитися? Всі ми хочемо, так, я розумію, чи мають бути якісь критерії?
Критерій єдиний – це таке бажання спілкуватися в колі однодумців, ділитися своїми думками, враженнями з тої чи іншої теми на сторінці Фейсбуку, на власній сторінці Лілія Віжичаніна я постійно ділюся анонсами наших зустрічей на кожен тиждень. Також у нас є офіційний сайт Херсонської обласної бібліотеки імені Олеся Гончара, де так само можна знайти інформацію актуальну, в який день, в який час відбуваються зустрічі. Вони всі відбуваються на платформі Zoom, тому я буду тільки рада, якщо учасників нашого клубу «Розмова» і вечорів історії з Гончарівкою буде ставати все більше. Нам вистачить для всіх місця, вистачить любові, вистачить місця в нашому серці для того, щоб і сьогодні продовжувати активно популяризувати українську історію, мову, культуру, літературу. Тому доєднуйтесь, будь ласка.
Пані Лілію, дякуємо дуже-дуже за цю розмову, за вашу роботу, за ваші прекрасні просто проекти. Вони сильні, вони дійсно потрібні, вони перспективні, вони, як то кажуть, на часі. <laughs> Тому тримайте, тримайте там небо, небо Херсону а, і, і небо України, так? А, і у нас на зв'язочку була завідуюча відділом наукової інформації та бібліографії Херсонської е, наукової бібліотеки Лілія Віжичаніна. Дякуємо дуже за цю розмову.
Всього доброго.